Іноді я думаю, що езотерика – це таке слово, яке викликає <laughs> у людей або великі очі, або таке саркастичне «Ага, знову ці шарлатани». Але давайте чесно, за всіма цими словами про енергії, чакри, про квантові поля ховається дещо дуже живе і дуже справжнє. І я це знаю не з книжок, а з власного досвіду і досвіду моїх клієнтів. До речі, привіт! Мене звати Тетяна, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А також я запрошую вас на свій другий YouTube канал із неймовірно цікавими подкастами. І на Telegram-канал «За межами». Це особливий закритий простір. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Коли я вперше почала розбиратися в темі, я думала, ну окей, спробую, нехай буде. І ось я помітила, що езотерика, вона працює, але не так, як в кіно, да, де всі а, сяють, літають. Це не махнув паличкою і все. Да? Це про глибше, про внутрішнє таке налаштування. І я згадала одну історію з практики. Була в мене клієнтка, така, знаєте, жінка класна, розумна, але от життя її було от як серіал <laughs> з трьома сезонами драм і лише одним сезоном філософії. Вона хотіла змін, але вона чекала, що хтось їй а, зробить магію за неї. Я пам'ятаю, як я сказала їй, послухай, езотерика – це не <laughs> квиток в один клік, це твоя робота, твоя відповідальність, це, от знаєте, як спортивний зал для мозку і душі. Тобто вона в цей момент, я пам'ятаю, посміхнулася, але вона зробила. І через місяць, а вперше за багато років вона відчула себе живою, от ніби вона вийшла от з цього свого кокона. І ось це є езотерика, яка реально працює. Тут важливо розуміти, що езотерика – це не чарівна пілюля, да, це система і це практика. Це от як програмування, але не комп'ютера, а своєї реальності. І коли ти починаєш змінювати свої думки, свою енергію, світ навколо тебе починає реагувати. Не відразу, звичайно, бо ми живемо не <laughs> в якомусь голлівудському блокбастері, а в реальному житті, що є логічно, да? Але якщо ти постійно працюєш, то все одно щось в твоєму житті змінюється. І одна з таких крутих практик, яку я тестувала на собі, і я рекомендую її абсолютно всім, це, звичайно ж, робота з енергією вдячності. Це не просто там дякую за їжу, дякую за сонце. Ні, це дещо глибше, дещо що, що заряджає, да, ваші вібрації на інший рівень. І чесно, коли я почала це робити щодня, моє життя реально почало, так знаєте, upside up, от не тільки в настрої, а й в реальних подіях.
І це не якась там маячня, як хтось може подумати, це факт, вдячність змінює біохімію мозку і налаштовує тебе на пошук можливостей, а не на зациклення на проблемах. І це, от, знаєте, ніби вмикає такий а, високочастотний режим. Знаєте, що от люди, вони це відчувають, навіть ті, хто не знає абсолютно нічого про езотерику, вони це відчувають. Ще один момент – це квантовість. От люди часто кажуть, е, якийсь там квант, це от це якась нісенітниця, <laughs> да? Але давайте не будемо ігнорувати, що наука, яка ще донедавна була магією для нас всіх, да, багатьох, а сьогодні дає нам інструменти розуміння того, як працює наша свідомість, наша реальність. І ти – це не просто тіло, ти – це енергія, інформація і коливання. І якось один мій знайомий, такий прям <laughs> скептик level hard, а він спробував мою квантову медитацію, зроблену таку максимально простою, доступною. І через тиждень він мені дзвонить і каже: блін, я не вірив, але щось реально змінилося. От мені наче почалося якось, знаєте, краще думати, проблеми вже не так б'ють по голові. І це правда, квантова практика – це не магія, це тренування нашої свідомості. Тож, що я хочу сказати в цілому, езотерика, яка реально працює, це про твою роботу з собою, про твоє налаштування на інший рівень і на новий стан буття. Да, тобто це не шоу-оф і не якісь повітряні замки, це глибока внутрішня трансформація, яка дає результат тоді, коли ти не шукаєш легких шляхів. Якщо ти хочеш змін, починай з малого, та, навчися помічати енергію, та, яка тебе оточує, працюй зі своїми думками, з відчуттями, а, спробуй практики, що перевірені не тільки на словах, а на досвіді тих, хто цим дійсно живе. Коли я тільки почала занурюватись в езотерику, багато чого здавалося мені таким дуже абстрактним. Да? От всі ці мантри, візуалізація, енергетичні практики. Але от я собі сказала: стоп, я перевірю все це на собі. Я почала вести щоденник відчуттів і результатів. І, чесно, перші тижні вони були <laughs> максимально складними. І здавалося, що це просто якесь, якесь самонавіювання. Але через місяць я помітила, що мої думки стали менш хаотичними, настрій більш стабільним, а ситуації, які раніше мене просто виводили з себе, да, виводили з рівноваги, вони перестали мати таку силу. І особливо мені допомогла практика роботи з намірами. Я не просто казала собі «я хочу гроші» або там «я хочу кохання». Я прописувала чіткі цілі, я уявляла, як це відчуваю, ніби це вже от зі мною сталося. І це не було якоюсь там простою мрією, це було от ніби таке закодоване в мою енергію. І знаєте, через деякий час можливості почали з'являтися так, що я сама дивувалась. Та? Я не кажу, що це магія, але це синхронність і робота свідомості. І ще одна річ, яка реально змінила моє життя, це робота з негативними переконаннями. Я з дитинства носила в собі багато, там, я недостатньо хороша, я не заслуговую на щастя. І я намагалася просто це ігнорувати. Але воно працювало, <laughs> знаєте, як гальма, коли я вже почала цілеспрямовано їх переписувати, да, використовуючи техніки ен ел пі і енергетичні практики, я просто відчула, як ця важкість почала спадати. І це було схоже на те, як <laughs> складаєш старий такий важкий плащ, який тебе от всі ці роки тягнув вниз. Знаєте, колись я зробила експеримент перед важливою зустріччю, яка мене реально дуже лякала. Я просто півгодини сиділа і візуалізувала, що я вже там, я розслаблена, я впевнена, і всі навколо мене на моєму боці. І коли прийшов час, я відчула <laughs> зовсім іншу себе, от ніби зіграла, знаєте, таку головну роль в фільмі, де я головна героїня, і це спрацювало. Мені, знаєте, <laughs> навіть дісталась та позиція, яку я і хотіла. Звичайно, не всі практики підходять всім, але саме це, що перевірила на собі я, що дало результат, ось що я називаю справжньою езотерикою. І знаєте, це не означає, що треба вірити в щось сліпо, а просто спробуйте, подивіться, як це працює саме з вами. Це така моя чесна історія, бо езотерика – це не просто красиві слова чи якісь красиві кадри в Instagram, це те, що дає тобі інструменти, щоб змінити себе і змінити свою реальність. Ну і, звісно, я вам ще хочу розповісти про практики, які я реально тестувала на собі, які дали мені результат. Перше – це практика ранкового налаштування. Кожен ранок я починала не з перевірки телефону, бо, давайте чесно, це все ж таки такий енергетичний вампір, а з простої речі – трьох глибоких вдихів, подяки за те, що я прокинулась, і короткої візуалізації свого дня. Не просто там, щоб все було добре, а конкретно я уявляла, як проходить мій день, які завдання я виконую легко, да, там, з радістю, як я спілкуюсь з людьми, як я отримую підтримку, отримую сили. Звучить це просто, це дійсно налаштовує мозок і енергетику на успіх. І це не магія, це ваша увага на фокус. Другий лайфхак – це робота з кристалами. Звучить трохи так New Age, але я перевірила це на собі. У мене є свій улюблений кристал, аметист. Я ношу його як браслет, іноді просто тримаю в руках, коли хочу заспокоїтися або там налаштуватися на роботу. Для мене це не просто камінь, да, а от такий маленький енергетичний друг. І, звісно, він не виконує бажання, як чарівна паличка, але він допомагає мені сфокусуватись і нагадує, що ти тут, ти сильна, ти в ресурсі. Третя практика – це робота з емоціями через рух і звук. Часто ми накопичуємо негативні емоції, які не дають нам рухатись вперед. І я помітила, що Коли просто голосно і без цензури от випускаю ці <laughs> емоції, це от як очищення. Наприклад, іноді я вмикаю улюблену музику, там просто рухаюсь і голосно вимовляю все, що в мене на душі. І це не тільки весело, насправді, але це і надзвичайно терапевтично. Ті, хто мене знає, знаєте, вони раніше сміялися, бо іноді це виглядає як перформанс якоїсь такої експресивної терапії, але я відчуваю, що це реально працює. І ще одна річ, яку я перевірила, це створення дошки візуалізації. Знаю, що це е, звучить вже як кліше, але коли ти реально щодня бачиш свої цілі, свої мрії, е, це підсвідомо працює. І вона не лежить у мене десь там на полиці, вона стоїть там, де я її бачу кожен день. І це тримає мене в фокусі і мені допомагає не збиватися зі шляху. Щодо клієнтів, то я часто бачу, як навіть прості речі дають колосальний результат. Наприклад, одна дівчина прийшла а, з таким, знаєте, скепсисом, а через кілька тижнів роботи з намірами і підвищенням уваги до себе вона почала отримувати такі, знаєте, несподівані пропозиції по роботі, нові знайомства, які реально вплинули на її життя найблагоприємнішим чином для неї. Отже, в цій всій езотеричній темі для мене головне – це особистий досвід. Якщо ти бачиш результат у собі, то це не ілюзія і не самообман, це твоя реальність, твоя енергія і твоя сила. І знаєте, якщо хтось а, якось скаже, що це занадто містично, то я скажу, що містика – це просто наука, яку ми ще не розуміємо. І навіть якщо це просто психологія в красивій обгортці, це чудово, якщо це працює. Якщо ви бажаєте записатись на особисту консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, Ютуб, TikTok, Telegram та YouTube із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Мої любі, я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.